Як ви появилися, до речі, на такому рівні, на всеукраїнському каналі? Хто кому зробив пропозицію? Ви каналу чи вам? І скільки це коштувало?
Ну, начну з того, що то коштувало нам нашою творчістю. Ну, насправді, я думаю, що канали зацікавлені в якості продукту, а ну, тут не в грошах справа. Бо є таке, що, наприклад, багато грошей, а продукт дуже поганий, то я думаю, що канал не буде таке ставити. От. Я написав листа продюсеру, одному з продюсерів каналу М2. Мені відповіли, щоб я скинув їм посилання на кліп. І потім мені відписав, що все нормально, вийде в суботу. Десь через 2 дні зразу, як я відписав, що вийде в суботу в програмі «Фреш».
Отже, не треба було ніяких особистих зустрічей, якихось домовленостей. Ні.
Ну, я формально, ну, ми склали договір і все. В договірі було написано, що 5 гривнів за трансляцію вони повинні нам перераховувати, ну, так як ми даємо свій продукт, вони, ну, то в законодавстві передбачено так, що
Розбагатіє.
канали мають платити авторам пісень гроші. Ну, це чисто формальність. Перший кліп, ну, бо сам характер пісні надихає на створення. От ми всі сіли, да, і придумали от такий сценарій до кліпа. От тому вийшов «Кукурудза тингіриця мила», він такий більше Двіжовий такий кліп. А «Се мій варош» така дуже тепла, атмосферна пісня про то місто, де ми живемо. І тому, відповідно, і пісня, кліп знімався у Севлюші. От, хотілося передати то, що я відчуваю до свого города, передати в кліпі. І Андрій Олег ото файно мене зрозумів і вчинив такий файний кліп.
Зйомки як самі проходили? І я помітив, що там були, ви знімали десь на даху. Чи безпечно це було і були висотні у вас зйомки?
Ну, на даху ми знімали, то було безпечно, бо всі адекватні люди були, там п'янки не було ніякої. Мешканці трошки переживали, тому що 2 місяці перед тим, да, перекрили їм кришу, вони вже чекали то 10 років і тут прийшли потоптати.
Житловий будинок, так? Прийшли потоптати, да?
Дуже переживали, але ми взяли на себе ту відповідальність. Кольорову корекцію, монтаж, це все Олег робив, а ідея то була сумісна така праця, як, де знімати. От. Знімали недовго, просто теж ми його знімали восени, і то зняли, наприклад, частину кліпа, а на другий день вирішили знімати, а потім почав падати дощ, і ну, треба було чекати обратно якусь погоду, а тут пройшло 2 тижні, бо постійно була пасмурна погода, пройшло 2 тижні, вже листя половина опало, треба було робити корекцію маленько, там зеленої було, а там вже жовте треба було.
Так вішати на дерева листя?
Ну, то таке не було. Тепер записали нову пісню, яка називається «Диско». І я думаю, що десь на осінь будемо робити новий кліп. Видавати кліпи для гурту — це дуже велике значення, тому що ну, це є змога дати людям через інтернет або музичні канали показати, що ми такі є. Вот. І це є реклама свого роду, піар гурту.
І ти не сказав, що важче знімати чи писати все-таки музику, робити пісню?
Для всього є якийсь свій творчий підход. Ну, я думаю, що писати не важко взагалі, і знімати не важко. Просто треба любити то та й все.
То кайф. І перший кліп, і другий, «Се мій варош», і «Тингириця», то наша русинська мова. Чи не було запитань, якоїсь проблеми, от, скажімо, коли в Києві там приймали це, чи не ставили, чи буде це зрозуміло для всеукраїнського глядача?
Google робить дуже великі чудеса. Коли відписав на канал М2, то Я там писав, що варош то є синонім до слова місто, а мені відповіли, що ми знаємо, Google нам уже сказав. Так що головне передати атмосферу, характер. Ну, якщо ти відчуваєш, воно тебе заводить, значить то вже добре. Неважливо, на якій мові людина співає. Уже в стадії завершення наш дебютний альбом перший, який десь наприкінці весни має вийти.
Буде називатися?
Секрет. У нас процес дизайну обкладинки. Хочемо зробити якийсь матеріальний носій, щоб був, щоб не було просто в інтернет виклали і все. А він буде такий цікавий, всередині буде такий невеличкий журнальчик, де можна буде почитати наші текста і фотографії. Ну, ми невеличким тиражом зробимо, тому що, на жаль, у нас на Україні дуже мало купують дисків тепер. Стало неактуальним. Ну, саме у нас, в Європі купують. Тому що, щоб зробити якийсь якісний продукт, то, відповідно, і треба вкласти гроші, а людина 200 гривень, 250 гривень за диск не захоче давати. Ліпше собі в інтернеті скачає безплатно, послухає в контактах.
Які плани на концертну діяльність цієї весни?
Тепер ближайшим будемо 17 березня виступати в Ужгороді. Буде така вечірка, присвячена Patrick Day. Це така ірландська двіжуха буде. Будемо там грати. І будемо виступати в Іршаві в квітні. В Снятині будемо десь поблизу, вже вприкінці весни будемо десь так в травні, в кінці травня.
На Sevlush немає поки що планів якихось конкретних.
Нема. Ну, я думаю, що буде нагода, то обов'язково будемо виступати в Виноградові. Най потепліє. Туй моя вулиця, на ній поворот, туй моя хатинка, за нею город. Привітні сусіди коло вдулі, і се все для мене, і се все мені. Такий він лем єде на землі. Я люблю го в літі, та й люблю в зимі. І де б не занесло мене у житті, я повертаюся віса, повертаю домів. Це мій варош, це моє місто, і у ньому мені не тісно. Це мій варош, це моє місто. Це мій варош, це моє місто, і у ньому мені не тісно. Це мій варош, це моє місто. Виноградова, Хуст, Воловець, Тячів, Іршава, Ужгород, Рахів, Міжгір'я, Берегова, Свалява, Мукачево, Великий Березний, Чоп, Перечин, варошів повно, а любимий. Це мій варош, це моє місто, це мій варош, це моє місто, і у ньому мені не тісно. Це мій варош, це моє місто. Це мій варош, це моє місто, і у ньому мені не тісно. Це мій варош, це моє місто. Це мій варош.